У традиційній китайській медицині нирки пов'язані з життєвою енергією та емоцією страху. І саме в області нирок, в області попереку, знаходиться енергія роду, батьківська енергія, що передається нам від предків. Пропоную вам звукову практику для зміцнення, оздоровлення і очищення нирок, для зняття напруги, для активації і збалансування життєвої енергії. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. Нирки – це природний фільтр нашого організму. Вони очищають кров від продуктів обміну, регулюють водно-сольовий баланс, підтримують тиск і навіть впливають на вироблення гормонів. У традиційній китайській медицині нирки вважаються сховищем життєвої енергії та пов'язані з емоцією страху. Звукотерапевтичні практики допомагають знімати напругу, покращують циркуляцію енергії та гармонізують емоційний стан. Регулярні вправи підтримують роботу нирок, сприяють розслабленню та відновленню життєвих сил. Це м'який, але дієвий спосіб піклуватися про своє здоров'я та довголіття. В звуковій терапії для оздоровлення нирок використовується склад «Чуй». Ця практика охолоджує жар у нирках, насичує енергію нижню частину тіла, заспокоює страх, тривогу, надмірне збудження. Зосередимося на області попереку проекції нирок. Де наша увага, там і наша енергія. І перед початком практики потрібно підготувати наше тіло. Розітріть долоні до відчуття жару. Давайте протремо кисті, зап'ястя. Тильною стороною долоні розтираємо нирки зверху вниз. Розтираємо з боків в центр до хребта. Тепер легко нахиліться і м'якою кистю простукайте область нирок.
І розслабляємо круговими погладжуваннями. Отже, станьте прямо, ноги на ширині плечей, коліна м'які, плечі розслаблені, руки на поясі. Відчуваємо тепло і енергію в зоні попереку. На вдих глибоко вдихаємо носом, уявляючи, що наповнюємо тіло чистою, прохолодною енергією. І відхиляємося назад. На видих вимовляємо склад «чуй», нахиляємося вперед, трішки присідаємо. Коли будете вимовляти букву «Й», ми виштовхуємо з себе залишки повітря і уявляємо, як виходить з нас темна застійна енергія, а разом з нею напруга і страх. Під час практики відчуваємо внутрішній спокій, тепло в області нирок. І давайте зробимо сім таких циклів. Розпочинаємо. Вдих. Чуй. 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 Чуй.
Знову добре розітріть долоні і прикладемо їх на область нирок. Закрийте очі і подумки уявляйте, як тепла енергія наших рук проникає в нирки, оздоровлює їх, наповнює енергією, чистотою, відновлює їх функціональність і силу. Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, як ви себе відчуваєте після цієї практики. Пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи. Будемо разом практикувати. Підписка і лайк, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Бережіть свій внутрішній спокій.